двадцятидворічний Сергій з особистих міркувань своє обличчя просить не показувати, каже, за кордон виїхав наприкінці серпня.
Прийняли закон, що від вісімнадцяти до двадцяти двох років можна виїжджати. У мене якраз був час. По-перше, я хотів побачити світ, а по-друге, я хотів за-, ну, заробити гроші на власну квартиру в Україні.
Тому, додає, з перших днів почав шукати роботу на новому місці – у Фінляндії.
Хочу влаштуватися на роботу, ну, на склади, тобто це сама така популярна робота для молодіжі. На наступному тижні я вже буду виходити як на стажировку.
Співвласник однієї із місцевих мереж кав'ярень Іван Іскімжі розповідає, якщо за кордоном українська молодь працевлаштовується, то в Україні дозвіл виїзду відчутно вплинув на бізнес. Говорить, у їхньому штатному розписі ця вікова група працівників становить п'ятдесят відсотків.
Наша сфера бізнесу і побудована на молоді якраз того віку, яка от двадцять два роки, двадцять п'ять років, вісімнадцять років. Станом на зараз вже одна людина покинула нас, користуючись цим законом. Загалом п'ять людей планує, вже прийняли рішення виїжджати. Динаміка більше прослідковується серед кухарів. Серед, серед кухарів це номер один, тобто ті, хто планують виїжджати. Потім іде працівники бару, тобто ось, ось така динаміка.
Говорить, у такому разі можуть втратити понад десять відсотків персоналу.
Спочатку повномасштабної, враховуючи реалії, ми постійно перебуваємо в маленькому дефіциті. Цей законопроект це ще трошки спровокував важкість.
Заступник директора з наукової роботи Інституту демографії та досліджень якості життя Олександр Гладун розповідає, українці цієї вікової групи народилися в період демографічної кризи, тому їхня чисельність відносно інших груп мала.
Те, що оця група маленька, це означає, що в майбутньому вони відтворять менше людей, менше дітей народиться. Навіть якщо в відносному сенсі там одна жінка народить більше, ніж раніше народж-, була, був рівень народженості, то в абсолютних числах їх менше в декілька разів, і тому менше буде і дітей. Це означає, що цей процес запускає так зван-, ця подія запускає феномен так званих демографічних хвиль, коли оці проблеми через покоління вони починають відтворюватись. І це, відповідно, бу-, призведе, а наступне покоління відтворить ще менше і, і так далі. І, відповідно, якби це буде призводити до скорочення чисельності населення.
Каже, ухвалення постанови щодо безперешкодного виїзду за кордон для них з демографічної точки зору вважає невдалим.
Це означає, що кількість людей в цій віковій групі на території України ще більше зменшиться, тому що вони не повернуться. Розумієте, оцей поділ на когорти людей, тобто одні можуть йти воювати, а інших ми прибережемо, мені здається трохи дивним.
Яка кількість вісімнадцяти-двадцятирічних чоловіків повернеться до України, каже, залежатиме від декількох факторів.
Перше – це закінчення війни. Другий чинник – це наявність житла. І Можливість працевлаштування. З іншого боку, буде залежати від того, яку політику будуть проводити після закінчення війни ті країни, в яких зараз знаходяться наші громадяни.
Командир розвідувальної роти, старший лейтенант із позивним «Оладушек», вважає рішення дозволяти виїжджати одним несправедливим щодо інших.
Колись був навіть етап, що мені, будучи там двадцять чотири роки, я був один із найстарших, тому що всі інші це вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один рік хлопцям, і це, мабуть, найкрутіші військові. Я як прихильник думки, що мобілізацію треба з вісімнадцяти зараз, тому що війна у нас не така, що ми десь там, десь там воюємо, на когось напали, і це там просто добровольче формування мають воювати. Ми зараз воюємо за своє існування, в принципі.
До того ж, каже, ці люди могли б долучитися до війська не тільки на бойових позиціях, адже потреба у військових є і в тилу.
Зараз айтішники треба прям, ну, неймовірно сильно. Е, з тилового забезпечення. Ну, війна отак на фронті на нулі – це там тридцять відсотків. Все сімдесят відсотків – це от забезпечення, логістика і просто обична битовуха.
Скільки чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років виїхали з України після ухвалення постанови двадцять сьомого серпня, ми запитали у Держприкордонслужбі. Її речник Андрій Демченко у телефонній розмові пояснив, статистичного обліку за віковими показниками Держприкордонслужба не веде. Відповідно, таких даних вони не мають. Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.